Автомобільна промисловість ніколи не стоїть на місці, ми всі це знаємо. Але чи станемо ми свідками абсолютно нової революції? Все більше інженерів та вчених зараз переключають свою увагу на пошук реальних альтернатив викопному паливу, і вони починають ставити під сумнів усе, що ми вважали відомим. ElonMusk багато разів зазначав, що Tesla будує найдешевші електродвигуни на ринку, значною мірою тому, що їм вдалося повністю відмовитися від рідкоземельних матеріалів, які зазвичай дуже дорогі. Але це все ще не найдешевший чи найреволюційніший двигун, який, можливо, створила Tesla. Зараз багато говорять навколо іншого типу двигуна, такого, який міг би повністю переписати правила технологій. Двигуна, що працює на воді. Так, ви не почули. Вода може відігравати вирішальну роль у живленні цього нового двигуна. Тепер, перш ніж ви надто захопитеся, давайте дещо прояснимо. Це не так, що ви можете просто налити кілька галонів води в машину та проїхати сотні миль. Як би весело це не звучало, водяний двигун насправді працює не так. Хоча термін «водяний двигун» звучить досить просто, він дещо вводить в оману. Насправді ці технології використовують воду переважно для виробництва або підтримки енергії, а не безпосередньо як основне джерело палива. Вода покриває близько 71% поверхні землі та є відновлюваною. Але ідея перетворення її на достатню кількість енергії для живлення автомобіля все ще здається майже надто гарною, щоб бути правдою. Ми всі знаємо, що традиційні двигуни внутрішнього згоряння виробляють енергію, спалюючи легкозаймисті нафтопродукти, такі як бензин. Вони використовують свічку запалювання для запалювання палива, руху поршнів та живлення будь-якого пристрою, до якого вони підключені, будь то автомобіль чи генератор. На жаль, вода не горить. Вона не може створити іскру, необхідну для роботи всередині традиційного двигуна. Отже, як насправді працює водяний двигун? По-перше, транспортний засіб або двигун має резервуар для води. Вода має бути чистою або принаймні фільтрованою, щоб видалити домішки, які можуть пошкодити систему електролізу. Потім починається процес електролізу. Вода – це молекула, що складається з двох атомів водню та одного атома кисню. А водневе паливо насправді є одним із найпотужніших джерел енергії у світі. Однак, поки ці атоми водню залишаються зв'язаними з киснем, їх не можна використовувати як паливо. Тому перший крок – відокремити молекулу, перш ніж ми зможемо отримати доступ до водню всередині. Електроліз – це процес, який використовує електричний струм для розщеплення молекул води на газоподібний водень та газоподібний кисень. Потім видобутий водень подається в паливний елемент всередині автомобіля. У паливному елементі водень реагує з киснем з повітря, виробляючи електроенергію разом з водяною парою та теплом як побічними продуктами. Вироблена електроенергія живить електродвигун, який приводить у рух колеса автомобіля. Ця електрична система руху усуває необхідність у традиційному двигуні внутрішнього згоряння, що призводить до нульових викидів вихлопних газів.
Виходячи з того, що ми виявили, для виробництва 1 кубічного метра газоподібного водню потрібно близько 5 кВт годин електроенергії. З 1 літра води або приблизно 2626 галону можна витягти близько 111 водню, що приблизно еквівалентно понад 1 кубічному метру газоподібного водню за нормальних умов. Щоб проїхати 100 км або близько 62 метри для живлення невеликого автомобіля, вам знадобиться щонайменше від 1 до 1,5 кг водню. Це означає, що вам доведеться електролізувати від 9 до 13 літрів води, або приблизно від 2,38 до 34 343 галону, споживаючи при температурі від 50 до 180 градусів 60 кВт годин електроенергії. Величезна кількість, майже в 10 разів більше енергії, ніж потрібно для повної зарядки смартфона. Після виробництва водню існує два основних способи його використання. Ви можете спалювати його в двигуні внутрішнього згоряння, подібно до використання бензину, або ж подати його в паливний елемент для вироблення електроенергії та керування електродвигуном. Спалювання водню в двигуні забезпечує ККД приблизно від 25 до 35%, тоді як паливні елементи набагато ефективніші, сягаючи приблизно 50-60%. Теоретично водяний двигун звучить неймовірно. Просто використовуйте воду – надзвичайно дешевий і рясний ресурс. А єдиним побічним продуктом є водяна пара, що означає нульове забруднення навколишнього середовища. Якби ми могли легко та швидко відокремити водень від води, водяний двигун міг би повністю замінити бензин, пропонуючи чисте та стале енергетичне рішення для майбутнього. Деякі звіти навіть припускають, що порівняно з традиційними двигунами внутрішнього згоряння, водяні двигуни завдяки водневим паливним елементам пропонують вищу енергоефективність. Це означає, що більше енергії, що зберігається у водні, перетворюється на корисну енергію, що призводить до кращої економії палива та більшого запасу ходу. Однак, якщо придивитися уважніше з технічної та практичної точки зору, водяний двигун стикається з деякими серйозними перешкодами, набагато більшими, ніж ми можемо спочатку подумати. І, чесно кажучи, на даний момент його не можна назвати вбивцею електромобілів. Для відділення водню від води потрібна значна кількість електроенергії. Процес електролізу споживає набагато більше енергії, ніж виробляється водню, що призводить до дуже низької загальної ефективності. Якби ви спробували живити електроліз безпосередньо від власного акумулятора автомобіля під час руху, акумулятор розрядився б надзвичайно швидко. Крім того, проєктування бортової системи електролізу, яка є достатньо швидкою, безпечною та компактною, щоб поміститися всередині автомобіля, є надзвичайно складним та дорогим.
Сам водень також є легкозаймистим, що вимагає спеціальних резервуарів високого тиску, що ще більше посилює проблеми як з вартістю, так і з безпекою. Порівняно із сучасними електромобілями, які просто заряджають акумулятор безпосередньо з високою ефективністю та відносно швидким часом заряджання, водяний двигун набагато менш практичний та ефективний. Замість того, щоб намагатися розділити воду на водень безпосередньо в транспортному засобі, великі компанії, такі як Toyota та Hyundai, застосовують інший підхід, виробляючи водень на спеціалізованих об'єктах та використовуючи технологію паливних елементів для вироблення електроенергії на борту транспортного засобу. Цей метод оптимізує ефективність та зменшує ризики. Тож, хоча ідея водяного двигуна залишається прекрасною в теорії, нульові викиди, лише чиста водяна пара, насправді це ще не є можливою або кращою альтернативою порівняно з сучасними комерційно життєздатними технологіями, такими як повністю акумуляторні електромобілі або автомобілі на водневих паливних елементах. Коли ви чуєте, що єдиним побічним продуктом є водяна пара, жодних вихлопних газів, жодного забруднення, лише чиста стійка енергія, це звучить як технологія, що змінює правила гри, ідеально узгоджена з баченням сталого розвитку, такого як ElonMusk. Однак, враховуючи численні обмеження та значний обсяг роботи, який ще потрібно виконати, щоб зробити її життєздатною, очевидно, що впровадження цієї технології в модельний ряд Tesla зараз просто неможливе. Правда в тому, що Toyota вже має на ринку автомобіль на водневому паливі Mirai, який вперше був представлений ще у 2014 році і з того часу постійно вдосконалюється. Ця нова хвиля технології водяних двигунів виводить речі на абсолютно новий рівень, роблячи їх дешевшими, безпечнішими та ефективнішими. Toyota продовжує розвивати концепцію водяного двигуна, оскільки вважає, що вона може стати справжнім проривом, особливо якщо вони зможуть знайти спосіб видобутку водню, використовуючи значно менше енергії. Крім того, Toyota має значну перевагу в технології акумуляторів, саме тій технології, до якої прагне вся галузь. Toyota володіє понад 1000 патентами, пов'язаними з цим проривом. Очевидно, що зараз ми спостерігаємо значні зміни з розробкою акумуляторів наступного покоління для електромобілів. Твердотільні акумулятори, зокрема, називають революцією у світі електромобілів. Toyota, один з піонерів у цій технології, зробила сміливі заяви про плани впровадити твердотільні акумулятори у свої електромобілі до 2027 року. Переважні характеристики твердотільних акумуляторів не лише готові змінити ландшафт електромобілів, вони також можуть становити серйозну загрозу домінуванню Tesla з її технологією акумуляторів 4680. Що таке твердотільний акумулятор? Щоб зрозуміти твердотільні акумулятори, нам спочатку потрібно зрозуміти їхню основну структуру. Усі сучасні акумулятори мають чотири основні компоненти – анод, катод, полімерно-пластиковий сепаратор та рідкий електроліт. Твердотільні акумулятори все ще мають ті самі компоненти, але найбільша відмінність полягає в тому, що рідкий електроліт замінено твердим електролітом. Ця ключова відмінність робить твердотільні акумулятори часто названими вбивцями акумуляторів.
сучасних технологій, таких як літій-іонні акумулятори, які сьогодні використовує Tesla. Твердотільні акумулятори пропонують кілька суттєвих переваг порівняно з традиційними літій-іонними акумуляторами. По-перше, це щільність енергії. Твердотільні акумулятори можуть досягати щільності енергії до 400 Вт-годин на кілограм, що набагато вище, ніж 250 Вт-годин на кілограм, типових для сучасних літій-іонних акумуляторів, що дозволяє їм зберігати більше енергії за тієї ж ваги. Це особливо важливо для електромобілів, де критичними факторами є як вага, так і ефективність. Крім того, твердотільні акумулятори можуть досягати об'ємної щільності енергії до 1200 Вт-годин на літр порівняно з приблизно 700 Вт-годин на літр для традиційних акумуляторів. Згідно з дослідженням Quantum Cape, американської компанії, в якій Volkswagen володіє 5% акцій, їхні твердотільні акумулятори мають щільність енергії понад 1000 Вт-годин на літр, що дозволяє електромобілям долати відстані порівнянні з автомобілями з бензиновим двигуном. Більше того, твердотільні акумулятори мають дуже низький рівень саморозряду, а це означає, що вони можуть утримувати заряд роками без значних втрат, що забезпечує довший термін служби акумулятора. Однією з найбільш вражаючих переваг твердотільних акумуляторів є їхня здатність до швидкої зарядки. На станціях наддуву Tesla елементи акумулятора 2170 зазвичай можуть заряджатися від 10% до 80% приблизно за 30-40 хвилин, тоді як новіші елементи 4680 можуть зробити це лише за 25 хвилин. Але твердотільні акумулятори роблять це ще далі. Згідно з даними Quantum Cape, твердотільні акумулятори можуть досягти 80% заряду всього за 15 хвилин. Toyota стверджує, що їхні твердотільні акумулятори можуть заряджатися від 10% до 80% всього за 10 хвилин. Час зарядки майже такий самий швидкий, як заповнення бензобака. Ця здатність швидкої зарядки досягається завдяки твердому електроліту в акумуляторі, який має високу іонну провідність. Це дозволяє іонам літію рухатися швидше, скорочуючи час зарядки без зменшення терміну служби акумуляторів порівняно з традиційними літій-іонними акумуляторами. Однією з основних проблем із сучасними літій-іонними акумуляторами є ризик займання або вибуху через наявність рідкого електроліту. Однак твердотільні акумулятори не містять рідких електролітів, тому вони не піддаються таким самим ризикам займання та вибуху, як літій-іонні акумулятори. Хоча пожежі в літій-іонних акумуляторах трапляються рідко, коли вони трапляються, наслідки можуть бути серйозними, іноді для гасіння яких потрібні тисячі галонів води. Твердотільні акумулятори не лише забезпечують вищу термостабільність, але й набагато менш схильні до займання або вибуху в екстремальних умовах, таких як серйозні зіткнення. Одним із рушійних факторів трансформації автомобільної промисловості є зростаючий попит на електромобілі як заміну автомобілям з двигунами внутрішнього згоряння.
Щоб електромобілі стали масовим варіантом, вони повинні пропонувати запас ходу, порівнянний з бензиновими автомобілями, а також мінімізувати обмеження, пов'язані з часом заряджання та терміном служби акумулятора. Наразі одним із способів розширити запас ходу електромобіля є збільшення кількості акумуляторів. Однак цей метод не є оптимальним, оскільки він підвищує витрати та займає забагато місця всередині транспортного засобу. Більш життєздатним рішенням є розробка нового типу акумулятора, який буде міцнішим, матиме більшу ємність, буде безпечнішим та заряджатиметься швидше. Однак це непросте завдання. Хоча літієві акумулятори зазнали багатьох удосконалень, значних проривів у безпеці та продуктивності ще належить досягнуто. Незважаючи на численні переваги, твердотільні акумулятори все ще стикаються з кількома серйозними проблемами. Однією з найбільших проблем є вартість виробництва. Наразі виробництво твердотільних акумуляторів залишається дуже дорогим, оскільки технологія все ще перебуває на стадії розробки. Навіть попри те, що Toyota зобов'язалася розпочати виробництво твердотільних акумуляторів до 2027 року, їм ще належить досягти масштабного виробництва або ефективно знизити витрати. Ще однією проблемою є пошук відповідного твердотільного електролітного матеріалу, який добре проводить електрику за кімнатної температури. Крім того, існує проблема утворення дендритів – гострих голкоподібних структур літію металу, які можуть пробивати твердий електроліт і спричиняти коротке замикання. Однак дослідники активно працюють над рішеннями для подолання цих проблем. Твердотільні акумулятори є проривом у технології акумуляторів, і Toyota є лідером у їх розробці. Завдяки запасу ходу до 745 миль на одному заряді, часу заряджання всього за 10 хвилин і можливості роботи в широкому діапазоні температур, твердотільні акумулятори обіцяють стати важливим кроком уперед у зміні індустрії електромобілів. Якщо Toyota досягне успіху, вона може повернути собі конкурентну перевагу над Tesla і навіть перевершити інших конкурентів, таких як BYD. Однак для досягнення цієї мети знадобиться подолання значних перешкод – від скорочення виробничих витрат до забезпечення довгострокової стійкості та безпеки. Незважаючи на це, майбутній потенціал твердотільних акумуляторів є незаперечним. І якщо ці проблеми будуть вирішені, електромобілі можуть стати домінуючим вибором на світовому автомобільному ринку. Основною причиною розвитку технології водяних двигунів є нагальна потреба знайти альтернативи викопному паливу, такому як бензин і нафта, які не тільки дорогі, але й значною мірою забруднюють навколишнє середовище. Вода, будучи великою кількістю та легко відновлюваною, має великий потенціал як джерело чистої енергії, що допомагає зменшити наслідки зміни клімату та зменшити нашу залежність від невідновлюваних джерел енергії. Історія ідей автомобілів на водяному паливі показує, що хоча багато тверджень можуть бути хибними, прагнення знайти рішення для зеленої енергії є реальним і важливим. Постійні дослідження Toyota призвели до створення Mirai – автомобіля на водневому паливі, і ці досягнення доводять, що більш стале майбутнє для транспорту можливе і що попереду ще багато чого. Китай і США наразі лідирують у сфері електромобілів, але їхня увага залишається зосередженою переважно на акумуляторах. Якщо ця тенденція продовжиться протягом десятиліть, попит і ціна на літій можуть різко знизитися. Ринок електромобілів у Китаї величезний, проте все ще сильно залежить від електроенергії, що працює на вугіллі. У США є Tesla, але навіть ElonMusk не повністю вирішив проблему відходів акумуляторів. Очевидно, що в довгостроковій перспективі нам потрібні більш стійкі альтернативи. Ми не тут для того, щоб стверджувати, що водяні двигуни чи твердотільні акумулятори – це гарантоване майбутнє, але ми не можемо заперечувати, що Toyota сміливо виходить за рамки дослідження технологій, які сьогодні здаються майже неможливими. Якщо проект водяного двигуна Toyota буде успішним, він може перевершити як сучасні технології електромобілів, так і водневих транспортних засобів, пропонуючи справді сталу альтернативу. Але справа не лише в автомобілях. Чи зможе водяний двигун Toyota замінити електромобілі? Можливо, не завтра, але він точно може стати справжнім проривом. Чистіший, дешевший і зручніший за все, що є зараз. Toyota активно працює над зниженням вартості виробництва водню. Вони співпрацюють з різними організаціями для покращення виробництва, транспортування та використання водню. Наприклад, у Таїланді вони досліджують способи виробництва водню з біогазу, що утворюється з курячого посліду та харчових відходів. Такий підхід не лише забезпечує стале джерело водню, але й допомагає зменшити відходи та викиди. Зусилля Toyota також включають розробку універсальної концепції водневого резервуара, який забезпечує легке встановлення та сумісність з різними типами транспортних засобів, допомагаючи розширити охоплення цієї технології в комерційній галузі. Хоча водневі технології досягли значного прогресу, двигун, який працює виключно на воді, все ще не є життєздатним з енергетичної та економічної точки зору. Процес видобутку водню з води та його подальшого використання для виробництва енергії вимагає більше енергії, ніж виробляється. Історія водяного двигуна служить нагадуванням про те, що закони фізики та термодинаміки не можна ігнорувати. Хоча водень має величезні перспективи як чисте паливо, сучасні методи виробництва та технологічні обмеження перешкоджають практичному втіленню автомобіля на водному двигуні, принаймні поки що. Дослідження та розробки тривають, але сьогодні ідея автомобіля, що працює виключно на воді, залишається радше мрією, ніж найближчою реальністю.
Коротше кажучи, водяний двигун є важливим кроком уперед у прагненні до сталого розвитку транспорту. Він пропонує чистіший, дешевший та зручніший варіант порівняно з бензиновими автомобілями та сучасними електромобілями. Хоча попереду ще багато викликів, прагнення до інновацій свідчить про те, що ця технологія може незабаром стати реальністю. Що ви думаєте про ідею двигуна на воді? Чи може це бути кінцем електромобілів, чи це просто мрія? Поділіться своєю думкою в коментарях нижче. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, поділитися ним і підписатися на наш канал. До зустрічі в наступному епізоді.